Веселе захоплююче свято до Дня захисту дітей відбулося в міському парку культури і відпочинку Могилева-Подільського. Для маленьких відвідувачів була підготовлена цікава та насичена програма. Різноманітні майстер-класи, виставка дитячих малюнків, виїзна торгівля, фотозони, аніматори, виступи творчих колективів.
We are not just art for Michelangelo to carve. We can't rewrite the
Весела атмосфера та приємні емоції панували упродовж дня. Навкруги виднілися маленькі задоволені личка, розкрашені аквагримом. Діти охоче ласували солодкою ватою, малювали, створювали аплікації, робили яскраві фото та ділилися своїми мріями.
Мені сподобалось малювання та майстер-класи по метеликах.
Про що мрієш?
Щоб закінчилась війна. Цікаво дивитися, як дітки малюють.
Дивилася концерт на батутах різних, на солодку вату їла. Тут дуже весело, і там мої подружки зі школи виступають.
Отримала подарунок альбом. Малювала домик. Я мрію піти в школу. Щоб закінчилась війна. Щоб була перемога.
Свято сподобалось всім без виключення, дітям та дорослим, а щасливі очі та веселий сміх були цьому підтвердженням.
Дуже гарне свято, дякую. Що дітки дуже задоволені, і для діток це все робиться. А й довольні діти, довольні і батьки.
Гарно, молодці, гарна організація. І взагалі це добре, що хтось піклується про дітей.
Хочемо, щоб кожен рік така організація була таких свят. І всього, щоб діти наші були щасливі і жили під мирним небом.
Дуже чудове свято, дітки такі щасливі, довольні. І ми довольні за наших діточок, тільки щоб був мир і спокій, і щоб закінчилась ця, вибачте, клята війна, а так все просто супер.